Вулиця Дарвіна в Харкові – приклад поступової послідовної трансформації міського простору, що охопила понад сто сорок років. Її історія починається ще у дев'ятнадцятому столітті, коли вона носила назву Садово-Куликівська. Вулиця проходила територією, що належала козацькому роду Куликовських і використовувалась переважно як дачна зона із приватними маєтками. Після відкриття Харківського технологічного інституту ця територія почала активніше розвиватись і комерційно.
До приходу більшовиків забудова велася переважно з північного боку вулиці. Тут розташована найбільша кількість зразків імперської архітектури. До прикладу, будинок номер тринадцять, збудований Олексієм Бекетовим, виконано у мавританському стилі, що незвично для Харкова. Будинок п'ятнадцять, навпаки, представник популярного в місті північного модерну. Найстаріші будівлі на вулиці, номер двадцять п'ять і двадцять сім, це приклади європейського романтизму, а на сусідньому будинку двадцять сім А у поєднанні з модерном прослідковується ще й готика. Усі ці об'єкти з'явилися в межах одного архітектурного періоду, проте виконані в різних стилях. Це свідчить про відсутність єдиної забудовної концепції, але натомість і про індивідуалізм замовників і архітекторів.
Зі встановленням радянської влади ситуація змінилася. Вулицю перейменували на честь Чарльза Дарвіна в рамках боротьби з буржуазним спадком, а нова ідеологія принесла зміну функцій і типів будівництва. Частину дореволюційних маєтків знесли, інші націоналізували. На вільних ділянках південного боку почалось активне будівництво житла для держслужбовців і працівників установ. Вулиця отримала нові об'єкти в стилі конструктивізм. Це, зокрема, будинки номер дванадцять і номер шістнадцять, а також масштабний комплекс Інституту металу, що домінує серед маєтків у кінці вулиці. Архітектурна мова змінилася, декоративність поступилася функціональності, а індивідуальність – стандартизації.
Зараз вулиця має чітко виражене стилістичне розділення. Північний її бік – результат приватних ініціатив і культурних внесків, південний – продукт типової забудови із чітким соціальним призначенням. Через це вулиця, названа на честь вченого-еволюціоніста, чітко демонструє еволюцію архітектурних тенденцій у місті.